Далі говоримо про таке. Нині у Міжнародному суді у Гаазі відбудуться публічні слухання, зокрема щодо окупації Ізраїлем палестинських територій з 1967 року. Про це повідомляє суд на своїй офіційній сторінці. Більш детально про цю подію поговоримо із виконавчим директором Української Гельсінської спілки із прав людини Олександром Павліченком. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго ранку. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаю, доброго ранку. Справді, суд в Гаазі розглядає декілька справ, в тому числі і окрему справу про юрисдикцію, тому що питання перебування Ізраїлю на територіях, які він зараз обіймає, це, ну, мабуть, визначальне навіть в питанні виписаних ордерів на арешт для Нетаньяху та Галанта. Тому і Міжнародний кримінальний суд, і Міжнародний суд справедливості, треба не путати, ці два суди розглядають справи, які стосуються перебування Ізраїля на територіях і контролю, власне, територій, які вважаються територіями Палестини.
Пане Олександре, даруйте, що я вас переб'ю.
Ми знаємо, що держава.
Так, ми все-таки хочемо ближче цю ситуацію та пристосувати до наших українських реалій. І тому, зважаючи на це, хочу запитати, а як часто подібні слухання і, власне, висновки з цих слухань стають основою для реальних рішень, наприклад, до нових резолюцій ООН, або ж міжнародних санкцій, або ж зміни політики взагалі окремих країн?
Міжнародний суд справедливості, як правило, не ухвалює рішення, які є визначальними, тобто такими, що вони вимагають змінити державну політику, або ж це може стосуватися ухвалення рішення на рівні Ради безпеки або Генеральної асамблеї ООН. Як правило, більшість, фактично там 80-90% всіх рішень Міжнародного суду справедливості, Міжнародний суд ООН, стосуються міждержавних, як правило, територіальних якихось питань, спорів. Це можуть бути питання або розподілу водних шельфів, або ж вилову, скажімо, риби в територіальних водах нейтральних або міждержавних. І, як правило, цей суд ухвалює завжди таке, ну, я б сказав, більш компромісне рішення, яке передбачає певну таку медіаторську позицію, тобто намагання врегулювати оце питання, яке є справді конфліктним.
Угу.
У випадку Ізраїлю і Палестини ми говоримо про декілька справ, ну, зокрема, питання визнання геноцидом політики держави Ізраїль від 2023 року, коли почалася оця масштабна антитерористична операція фактично в секторі Газа. І нагадаю, що в грудні 2024 року Південно-Африканська Республіка звернулася до цього Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй. До цього звернення додалась Нікарагуа, яка потім відкликала своє звернення, і відповідно поки що відбувається розгляд оцієї справи. Це, мабуть, одна із найостанніших таких справ, які стосуються можливого оцінювання, чи вдався Ізраїль до практик геноциду і злочинів проти людяності, які забороняються відповідною конвенцією, і в межах цього міжнародного кримінального суду, міжнародного суду, перепрошую, не кримінального, міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй, буде ухвалене рішення, але воно є відкладене навіть в плані розгляду до січня 2026 року. Це останнє ось рішення було ухвалене буквально 10 днів тому щодо того, що Ізраїль буде готувати контрмеморандум із запереченнями і відповідними обґрунтуваннями у відповідь на те подання, з яким звернулася Південно-Африканська Республіка. І відповідно суд погодився, про що, до речі, заперечувала Південно-Африканська Республіка з позицією Ізраїля, про те, що це має бути відтягнуто в часі, тобто до січня, до 12 січня 2026 року Ізраїль матиме час для того, щоб зібрати докази, підготувати і обґрунтувати свою позицію щодо дій і практик, які він застосовує на територіях Палестини в секторі Газа.
Знову ж таки, пане Олександре, хочеться все-таки повернутися до України і ось цю ситуацію, яка зараз відбуватиметься в Міжнародному кримінальному суді, пристосувати трошки більше до українських реалій. Зараз тисячі українців та українок, як військових, так і цивільних, перебувають у російському полоні. Більшість з них утримують без засобів зв'язку, через що їхні родини не знають, зокрема, і про те, де є полонений. Про це, зокрема, зауважує у своїй доповіді організація Amnesty International, яка досліджує порушення прав людини. І автори також зазначають, що полоненим відмовляють у медичній допомозі. Окрім цього, звісно, є свідчення, що позбавлені волі українці неодноразово помирали під вартою, зокрема і через побиття. Також, крім того, зафіксовані випадки катування у полоні, страти. Росіяни нехтують Женевською конвенцією. Такий висновок можемо зробити із цієї доповіді. Як можна вплинути на цю ситуацію, зокрема, і за допомогою такого інструменту, як Міжнародний суд в Гаазі?
Давайте розрізняти. Тут ми говоримо вже про дві різні юрисдикції. Є Міжнародний кримінальний суд, який займається питаннями, власне, які визначаються в Римському статуті і в Женевських конвенціях. Це воєнні злочини, злочини проти людяності, злочини геноциду. І це індивідуальна кримінальна відповідальність за вчинення таких злочинів на рівні вищих посадових осіб таких держав-злочинців. І є Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй, ICJ, Міжнародний суд справедливості, який розглядає загальні питання документів, ухвалених Організацією Об'єднаних Націй. От ми говорили якраз саме про розгляд цим судом Конвенції з питань запобігання злочину геноциду і, відповідно, відповідальності на рівні держави Ізраїль дій за оці практики. Коли ми говоримо про конкретні злочини, от ті, що ви зауважили, це справді є воєнні злочини, це те, що визначається не лише третьою і четвертою Женевськими конвенціями. Третя, нагадаю, це поводження з військовополоненими, а четверта – поводження з цивільними в умовах збройного конфлікту. Це визначається восьмою статтею Римського статуту, яка характеризує воєнні злочини. Ці діяння чітко підпадають під воєнні злочини. Це все має стати практикою вивчення Міжнародним кримінальним судом. Міжнародний суд у Гаазі такі питання до розгляду, ну, будемо говорити так, не приймає, тому що тут потрібно посилатися вже на відповідну норму, викладену в документах Організації Об'єднаних Націй, тих же самих конвенцій, і відповідно ми мали, нагадаю, уже дві спроби використовувати цей Міжнародний суд справедливості у питаннях як злочину агресії, так і звинувачення у злочині геноциду, те, про що Росія, скажімо, завжди згадувала, розповідаючи про переслідування, так би мовити, російськомовних, практику, яку Україна здійснювала, немов би по відношенню до цих окупованих Росією земель Донецької, Луганської областей сепаратистських, Донецька, Луганська народні республіки, так звані. І от це ставало причиною того, що Україна, і, до речі, цей позов був поданий до Міжнародного суду справедливості з боку Російської Федерації.
Пане Олександре,
Заперечення було з боку України. І ми бачили, які результати і з яким висновком був ухвалений, ну, відповідно,
так. Пане Олександре, Даруйте, що перебиваю.
документ щодо того, що він дає кваліфікацію, тобто він дає просто оцінку діям без якихось, ну, будемо говорити так, політичних або ж дипломатичних наслідків, які так.
Так. Пане Олександре, ми вам дуже вдячні за це включення. Даруйте, що я вас перебиваю. На жаль, маємо завершувати загалом вже наш етер, не те, що нашу розмову. Дякуємо вам за роз'яснення. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був з нами на зв'язку.